Хочу показати вашій увазі, попався мені в руки в дуже гарному стані ось такий перфоратор G B H два двадцять чотири D S R. Як на мене, це сама найпошир... самий найпоширеніший перфоратор серії Bosch професійної. Зараз він випускається китайськими невідомими виробниками як підробка в дуже величезній кількості. Ну і, напевно, він заслужив, щоб його випускали як репліки вже довгий час. Bosch його виробляв в тисяча дев'ятсот дев'яностому десь до двохтисячних років. Дуже зручна модель, вони, вони йшли з трьох модифікацій: Bosch два двадцять чотири D S R, Bosch два двадцять чотири D S. Вони відрізнялися тільки е, різними комплектаціями. Так, е, бачите, тут такий ящик в ті часи був. В ящик можна зручно покласти там бури, ну і решту різні, різні інструменти. Так, давайте подивимося, як він працює. У нього вже є режим функція відбійного молотка. У нього є регулювання кількості обертів. Працює дуже тихо. Уважно переключайте е, цю клавішу. Треба дочекатися, поки він не зупиниться повністю. Є переключатель обертів вліво і вправо. Звісно, е, оберти для сверління з ударом вправо значно більше, ніж е, ну, в обратну сторону. Ну, ось такий інструмент. Він також буде у мене в музеї зберігатися. Вироблявся він в Німеччині. Він заслуговує для, до себе дуже уважного відношення. Все, все найкращого, будьте здорові. Купляйте Bosch, Bosch. Якщо мати на увазі перфоратори, то це найкращі перфоратори в світі. До побачення.